Вітаю, дітки! Сьогодні на нас чекає навколосвітня подорож з математичними завданнями. Отож, приготуйтесь, ми вирушаємо. Це величезні степи савани. Хто тут живе? Лев, жирафа чи зебра? Щоб дізнатися, нам потрібно вирішити цей приклад. Скільки буде 7 додати 2? 8, 9 чи 5? 7 додати 2 буде 9. Тут живе жирафа, а це африканська річка. Хто тут живе? Бегемот, крокодил чи носоріг? Скільки буде 2 плюс 5? 2 плюс 5 буде 7. Бегемот полюбляє плавати в річці. А це гаряча, жарка пустеля. Хто тут живе? Сурікат, ящерка чи верблюд? Скільки буде 4 плюс 6? 4 плюс 6 буде 10. Тут мешкає сурікат, заховався за камінчик. А кого ми зустрінемо у джунглях? Мавпу, тигра чи ленивця? Скільки буде 5 додати 4?
5 додати 4 буде 9. Це мавпочка. А ось криги Арктики. Кого ми зустрінемо на північному полюсі? Моржа, білого ведмідя чи оленя? Скільки буде 9 мінус 3? 9 мінус 3 буде 6. Морж полюбляє плавати на кризі. А тепер ми опинилися в лісі. Кого ми тут зустрінемо? Вовка, зайця чи лисицю? Скільки буде 8 відняти 4? 8 відняти 4 буде 4, і це зайчик. А тепер ми опинилися біля озера. Хто тут мешкає? Рак, щука чи жабка? Скільки буде 6 мінус 3? 6 мінус 3 буде 3. Щука мешкає у цьому озері. А кого ми можемо зустріти на березі моря? Краба, черепашку чи пелікана? Скільки буде 10 мінус 3? 10 мінус 3 буде 7, і це пелікан. А тепер ми потрапили на дно океану. Хто б заховався за водорослями? Рибка, коник чи восьминіг? Скільки буде 10 мінус 9?
10 мінус 9 буде 1. І маленька рибка клоун заховалася на дні серед водоростей. Ми чудово провели час. Ви найкращі. Так тримати. До нових зустрічей!